Доброго дня, мене звати Дружинін Олександр, фірма магазин Золотоноша. І сьогодні я вам розкажу про миєчку високого тиску Dnipro-M 16B. Це універсальна мийка, яка поєднує в собі достатньо високі технічні параметри, і при цьому вона є мобільною та комфортною в роботі. Вона має потужність 2000 Вт та максимальний робочий тиск 160 бар. Вона підходить для миття як легкових автомобілів, мототехніки, фасаду будинку, змиття корозії, миття сходів, меблів та терас. В цій мийці встановлений щітковий двигун. Такий двигун є надійним та використовується в більшості мийок високого тиску. Та рекомендований час безперервної роботи такого двигуна приблизно 30-45 хвилин. Також в усіх мийках Dnipro-M встановлені помпи з алюмінієвим корпусом, які є стійкими до високих тисків та низьких температур. І також вони є легшими в обслуговуванні, так як вони є розбірними. Поршні виготовлені з металокераміки, що є одним з найнадійніших матеріалів. І також помпа має повітряне охолодження. Дякую за увагу.